Зустріти світанок тілом, коли ти прокинулась вранці, вийшла на природу, а може, навіть вдома і зробила ранкову практику, коли всходить сонце, це зовсім інше відчуття, ніж просто споглядати. Хоча я згодна, споглядати це також дуже кайфушно.
Whisper by endless waves of a calm blue sky.
Якщо ти хочеш всьому цьому навчитися, я запрошую саме тебе на свою онлайн-йогу для початківців. Також залишилось одне місце для продовжуючих, для тих, хто вже давно займається йогою, але просто хоче потрапити в мою групу. 4 місця для початківців. Я тебе навчу всім моментам, як навчитися розуміти мову свого тіла і як навчитися розуміти себе.